Більше про безпеку і захист ядерних об'єктів поговоримо з міністром захисту довкілля та природних ресурсів. ресурсів. Руслан Стрілець у нас вже має бути на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Руслане, давайте оцінимо візит пана Гроссі до українського, до українсь-, до української атомної електростанції, до Чорнобиля. Зокрема, є вже заяви про те, що радіаційна форма зараз в нормі, але цікаве дійсно питання, а чи варто визнавати, ну, ми вважаємо, що варто визнавати Росію терористом. На вашу думку, чи МАГАТЕ може прийти до такого рішення і що воно нам дасть, зокрема, у в царині ядерної безпеки?
Ну, дуже важливо взагалі дати оцінку діям МАГАТЕ. Дуже важливо, що сьогодні пан Гроссі відвідав Україну, відвідав Чорнобильську зону, поспілкувався з людьми. Це візит робочий, це не можна назвати просто візитом ввічливості. Впевнений, що він особисто побачив, що там дійсно відбувається, і має тепер певну інформацію для того, щоб в подальшому приймати якісь дії. З приводу тероризму я хочу сказати, що не тільки одна Чорнобильська зона. Я дуже радію, що український прапор вже майоріє над Чорнобильською атомною електростанцією, але давайте не забувати, що у нас є ще Запорізька електростанція, яка поки що знаходиться в окупації. Давайте не забувати про те, що енергоблоки обстрілювалися з танків. Не забувати про те, що ракети летіли над південно-українською АЕС. І е, от такі варварські дії – це не просто тероризм, це бездумне наражання всього світу на небезпеку, на ядерну небезпеку е, того народу, я маю на увазі зараз росіян, оцих рашистів, які, мабуть, забули, що було у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Е, Такі дії в подальшому е, на Запорізькій АЕС, наприклад, вони можуть призвести до катастроф е, у кілька разів більше, ніж те, що вже бачив світ.
Я якраз хотіла спитати спочатку більше про наслідки для Чорнобильської АЕС. Я думаю, що вже всі знають наслідки, які були після аварії тридцять шість років тому, а наслідки для станції, території навколо перебування там росіян і їх поводження там. Чи ми можемо зараз про них говорити, які вони є для станції і для території навколо?
Ну, я розділив би наслідки на екологічні і фінансові. В першу чергу хочу ще раз нагадати всім, що коли окупанти покидали зону відчуження, покидали АЕС, вони забирали із собою все те, що можна було назвати умовно подарунками. Від чайників, електротостерів до техніки, до автомобілів, навіть ну, не нових автомобілів, які вони кудись з собою забирали.
Це певні економічні збитки. Вони розграбували лабораторію, сучасну лабораторію, вартість якої оцінюється більше шести мільйонів доларів, яка була куплена у тому числі коштами наших міжнародних партнерів. І це не є нормальним. Інша ситуація – це екологічна, да, або склад, складник довкілля, атмосферне повітря, у якому довгий час перебував радіоактивний пил. В перші дні війни, коли вони зайшли в зону і технікою їхали, абсолютно не розуміючи, де є небезпечні території, ми фіксували нашим, нашою системою спостереження, фіксували підвищення радіоактивного фону іноді у сім, іноді у десять разів. Це перевищення, воно мало локальний характер, проте це все одно пил, який кудись подівся. Інша справа – це їхні окопи в Рудому лісі. Там, де вони, знов-таки, не розуміючи небезпеку, отримуючи фактично колосальні дози облучення і отримали лучові хвороби, вони просто окопувались, намагались від когось сховатися і думали, що це дуже зручна локація для того, щоб вести оборону. В результаті вони просто звідти знялися і кілька десятків їхніх солдат просто відправили на територію Білорусі для того, щоб, скоріш за все, ізолювати від цивілізованих, від, від, їх просто прибрати від людей, тому що вони мали певний радіоактивний фон разом з тією технікою, яка була в Червоному лісі. Наслідки насправді колосальні. Впевнений, що коли ми проведемо повну інвентаризацію, тому, у тому числі оцінимо ризики і повністю будемо мати звіт, що там насправді відбулося, які збитки, ми його обов'язково оприлюднимо для того, щоб весь світ зрозумів, що вони зробили в Чорнобильській зоні.
Пане Руслане, ще хотів запитати з такого, з такої точки зору про Чорнобильську зону. От перед початком повномасштабного вторгнення Чорнобильська зона була дуже популярна серед туристів, зокрема за кордону багато турів при, було, приїжджали люди і дивилися. Була інформація про те, що, наприклад, деякі гіди, які могли водити туристів в Чорнобильську зону, сказали, що зараз вона, ну, взагалі непридатна для туризму, не тільки зважаючи на те, що війна відбувається в країні, я маю на увазі на те, що великі, дуже сильні руйнування. Чи правда це і як повпливали, скажімо так, от на природні середовища, маю на увазі, до цього часу природа трохи там оживала, в Чорнобильській зоні поверталися тварини, яка ситуація зараз?
До початку війни однією з амбітних цілей, яка була поставлена, це зробити з Чорнобильської зони туристичний магніт. Значна кількість громадських організацій, небайдужих людей, яким дійсно було небайдуже на такий, знаєте, пам'ятник людської помилки вісімдесят шостого року, ми хотіли зробити з цього дійсно нормальну, якісну локацію для того, щоб весь світ бачив наслідки такої діяльності. Всі розуміли, де є небезпечні зони, де можна робити маршрути, де є території, на яких небезпечно знаходитися довгий час, бо такі, ну, залишалися ще на той момент. Наразі я впевнений в тому, що, ну, по-перше, війна, і ви про це сказали, а по-друге, нам треба буде дійсно комплексно оцінити, чи наскільки ми зможемо взагалі відновити і повернутися до цієї ідеї. Впевнений, це питання часу, оскільки там перебували російські війська, і фактично Чорнобильська зона сьогодні стає у тому числі пам'ятником ще однієї війни, то через якийсь період часу, може це роки, може кілька років, може десять років, але там дійсно треба буде зробити все-таки туристичний магніт, який буде нагадувати всьому цивілізованому світу безглузді дії е, рашистів і окупантів, які, ну, не розуміли, що вони роблять. Для того, щоб пам'ятати і не повторити цю помилку.
І не можу не запитати про ті загрози, які все ще залишаються. Зокрема, ви вже згадували про Запорізьку АЕС, яка наразі знаходиться в окупації, про а, ті АЕС, де окупанти а, стріляють дуже низько над ними або десь поруч прилітають снаряди. А про яку небезпеку ми можемо там говорити? Зокрема, ми до того спілкувалися з одним з ліквідаторів аварії на ЧАЕС, і він казав, що а, ті станції, які зараз функціонують, вони більше захищені і, умовно, а, якщо навіть потрапить якийсь снаряд, то а, не буде повторення Чорнобильської аварії. Наскільки це правда?
Е, ну, дивіться, це все моделювання і проєктування. І насправді дуже не хочеться, щоб ми е, е, знаєте, наражали на небезпеку об'єкти для того, щоб зрозуміти, наскільки вони міцні. Давайте пригадаємо просто е, катастрофу Фукусіми, е, там, де атомна станція фактично була вражена цунамі і відбувся, е, відбулася тріщина у корпусі, при цьому, при всьому вона проєктувалася японськими проєктантами, будувалася японцями, які не мали права на похибку. Проте навіть не такий великий і не критичний, не критична хвиля, які, скоріш за все, проєктували, вона нанесла непоправної шкоди тоді Японії. Тому давайте не думати про те, що це може бути, а якщо казати вже ну, в разі потрапляння снаряду і в разі дійсно пошкоджень в разі вивільнення небезпечних компонентів. Я просто можу сказати, що на Чорнобильській АЕС у вісімдесят шостому році була катастрофа на одному енергоблоці, а на Запорізькій АЕС таких енергоблоків шість, і це найбільша атомна електростанція Європи.
Дякую вам. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, був з нами зараз на зв'язку, і з ним обговорили ситуацію навколо окупованих атомних електростанцій і тих, яких вже ми повернули в управління України.